Регулятор тиску газу. Е, Кожна газотранспортна система, вона працює на регуляторах пониження е, тиску, тому що тиск газу дуже високий, і поки він доходить до споживача, використовуються газові регулятори, які цей тиск понижують. В даному випадку це побутовий регулятор тиску, виробництво Pietro Fiorentini, Італія. Він іде двохстадійний. Як він працює? Цей регулятор, він є повністю механічним приладом, тобто він працює на балансі між основною пружиною та мембраною, яка знаходиться в голові, яка привідкриває шток і привідкриває потік газу вихідного на потрібну вам і задану величину. Він працює від двадцяти до п'ятисот мілібар, його можна налаштувати в залежності від вхідного тиску, від об'єму газу, який потрібно пропустити. Що він являє собою? Це у нас іде запірні клапани, тобто по пониженню тиску він закривається і по перевищенню заданого тиску він також закривається. І ще в нас є скидний клапан, який, якщо невеличкий надлишок тиску, він також його скидає, таким чином береже всю, всю газову систему. А в наступному відео я вам покажу, як його запустити, бо в наш час потрібно це вміти.